Привіт! Сьогодні ми розглянемо, можливо, найбільш актуальну тему для тебе в курсі основ фінансової грамотності для підлітків. Це власний шлях до власних грошей та де і як підлітку знайти можливість заробітку. Тож починаємо лекцію вісім. Серед батьків існує дві протилежні точки зору щодо того, коли їх дитина має розпочати заробляти гроші. Перша точка зору, що варто почати заробляти гроші якомога раніше та братися за будь-яку роботу, навіть якщо це зашкодить освіті, бо більш важливим є життєвий досвід. Друга точка зору – робота нікуди не втече. Доки батьки мають змогу тебе фінансово забезпечувати, потрібно добре вчитися, а потім вже отримати роботу, що відповідає фаху. Втім, істина, як відомо, завжди знаходиться десь посередині. От саме про цю золоту середину ми сьогодні і поговоримо. Тема перша. Що враховувати, обираючи спосіб заробітку, та якою має та якою не має бути твоя робота? Почнемо з питання, навіщо підлітку заробляти гроші? Перше, що проситься у відповідь, щоб їх мати. Втім, гроші можуть надходити і від батьків, і від стипендій. То що ж дає саме заробіток? Заробіток дає почуття свободи, бо маючи власні зароблені гроші, ти відчуваєш себе дорослішим та можеш витрачати їх на власний розсуд. Також заробіток вчить тебе відповідальності, і ця якість буде допомагати тобі протягом усього життя. Заробіток дає можливість інвестувати, але з попередніх лекцій ти ж пам'ятаєш, що інвестувати можна лише ті гроші, які понад базові потреби. Вони можуть з'явитись завдяки заробітку. А ще заробіток, безперечно, надає тобі перший дорослий життєвий досвід, який набувається через робочі комунікації з іншими людьми. Існує шість правил вибору заробітку, які можуть бути важливіші за суму зароблених грошей. Перше. Визнач, скільки часу ти можеш приділити заробітку, тому що робота не має красти час у інших сфер життя – навчання, спілкування, хобі. До того ж, в тебе має бути можливість відпочинку та відновлення сил. Друге. Обирай напрямок, що співпадає з твоїми здібностями та інтересами. Таким чином, разом із грошима, робота буде приносити тобі задоволення та розвивати твої сильні сторони. Інакше є вірогідність вигоряння. Третє. Спосіб заробітку має відповідати твоїм цінностям. В кожного з нас є власні добре та погано. Тож заради заробітку не варто поступатися своїми власними переконаннями та принципами. Четверте. Добре, якщо робота буде вести тебе у напрямку твоїх цілей. Наприклад, якщо ти вже знаєш, чим хочеш заробляти гроші у дорослому віці, добре, щоб перші заробітки були саме в цій сфері. П'яте. Обирай таку роботу, де можна вчитися новому та розвиватися. Можливо, така робота буде складнішою, ніж щось просте та знайоме, але разом із грошима вона надасть нових навичок та досвіду.
Шосте. Впевнись, що ніщо не заважатиме тобі піти, якщо обставини зміняться. Твої плани можуть змінитися, і це нормально. А от якщо умови роботи такі, що ти не можеш з неї піти, або підеш із втратами, це зовсім не ок. До речі, цих шести правил варто дотримуватись не лише підліткам, а й дорослим. Тепер я розкажу тобі, в яких випадках роботі треба казати «ні». Це робота, яка може нашкодити твоєму здоров'ю, наприклад, вночі, з ненормованим днем, без можливості поїсти або така, що має важкі умови праці. Також до таких робіт можна віднести роботу, де співробітники принижують гідність. Якщо тебе або когось на цій роботі цькують, шантажують або примушують робити неприпустимі для тебе речі, тікай, якщо робота приносить кримінальний заробіток. Це ж цілком зрозуміло, так? І не лише через можливе юридичне покарання, а й через те, що звідти дуже складно піти. Від роботи з непрозорими умовами теж краще відмовитись. Ти до кінця так і не зрозумів свої службові обов'язки. Як та скільки тобі будуть платити? Від чого залежить сума заробітку? Якщо так, то є великий ризик, що тебе ошукають. Також неприпустимим є заробіток, який пропонують шахраї. Ми на попередніх лекціях говорили про піраміди, а у наступній лекції я розповім про інші схеми, від яких варто триматись подалі. Запам'ятай, що заробіток у цивілізованому світі не має бути каторгою. Тема два. Робота в інтернеті або як заробити гроші, не відриваючись від ноутбука. Що таке фріланс і що для нього потрібно? Фріланс – це вільна віддалена робота з різними замовниками. З інструментів для фрілансу потрібно всього дві речі – це ноутбук та інтернет. Але для того, щоб працювати на волі, потрібні і певні особисті якості, а саме самоконтроль та дисципліна. Адже потрібно самому встановлювати та контролювати свій графік роботи. Готовність постійно навчатися, адже спочатку треба опанувати нове, а потім постійно підвищувати свою конкурентоздатність на ринку обраних робіт та послуг. Прокачані комунікативні навички, адже клієнтів доведеться шукати власноруч і спілкуватися з ними також. Навіть якщо ти поки не маєш цих навичок, фріланс – гарна нагода їх напрацювати. Чим можна займатися на фрілансі? Можна поділити роботу на дві категорії. На фрілансі можна виконувати роботу, якій можна навчитися самостійно, при цьому постійно підвищувати свій рівень. Наприклад, це робота з текстом, написання нових, копірайт або переробка існуючих текстів, створення візуального контенту, обробка фото, відео, проста графіка, ведення соціальних мереж, створення постів, історій тощо, спілкування з громадою, фотографування та відеозйомка для замовників тощо, Але є й такі роботи на фрілансі, для виконання яких потрібне професійне навчання, ну щонайменше тривалі онлайн-курси. Наприклад, це створення сайтів або мобільних додатків, інформаційні технології, програмування та кодування, пошукова оптимізація, покращення позицій сайтів у видачі пошукових систем, таргетинг, налаштування аудиторії, на яку спрямовується реклама, складний дизайн, дизайн для брендів, анімація тощо. Зрозуміло, що цей перелік не є вичерпним. Слід зауважити, що найбільшу конкурентну перевагу дає поєднання двох видів навичок. Тепер розглянемо покроково, з чого тобі треба почати та де шукати замовників. Крок перший. Дізнайся якомога більше про те, чим ти хочеш займатися – з блогів, відео, чатів, професійних спільнот. Крок другий. Проаналізуй свою готовність, а саме, які навички потрібні для цієї роботи, які з них вже в тебе є, чому ще треба навчитися. Приміром, для написання текстів потрібні високий рівень грамотності, хороший словниковий запас, вміння логічно мислити, мати розуміння контексту. Крок третій. Навчись навичок, яких бракує. Не варто сподіватися на те, що все за тебе зробить ШІ. Він поки що дуже недосконалий, але вміти ним користуватися обов'язково треба. Для пошуку перших замовників спробуй використати фріланс-біржі, назви яких знаходяться на цьому слайді. Поговоримо про ще один вид фріланс-діяльності – блогінг, що це таке та кому він підходить. Блогінг – це регулярне створення та публікація власного контенту. Теми можуть бути будь-які – від особистих щоденників до експертної аналітики. Блогеру потрібні творчість, щоб постійно генерувати цікавий та змістовний контент. Стресостійкість, тому що популярність завжди створює критиків та хейтерів. Комунікабельність, так як потрібно завжди спілкуватися зі своєю аудиторією. Аналітичність, щоб аналізувати та розуміти, який контент та які теми працюють найкраще. Упевненість у собі, але ця якість знадобиться у будь-якій сфері, тобто треба вірити у свої здібності, навіть коли популярності ще немає. Бути блогером – це набагато складніше, ніж здається з першого погляду. Як можна заробити на блогінгу? Це рекламні партнерства, так як блогери можуть співпрацювати з різними компаніями, щоб рекламувати їхні товари або послуги на своїй платформі і отримувати за це гроші. Афілійований маркетинг – це коли блогер отримує комісійні за продажі або переходи на сайти партнерів через унікальні посилання у своєму блозі. Це створення власних продуктів або послуг, тобто блогер може розробляти та продавати курси, книги, фізичні товари або послуги на основі свого експертного знання. Це спонсорські публікації, коли компанії можуть платити блогерам за створення та публікацію контенту, що просуває їхню марку. Це платні підписки, коли блогери можуть пропонувати ексклюзивний контент або переваги для своїх підписників за плату.
Але у блогерства є і свої підводні камені, які треба враховувати вже від початку цієї діяльності. Проблеми з часом. Ведення блогу вимагає часу та зусиль. Може бути важко збалансувати блогінг з навчанням та всіма іншими справами та зобов'язаннями. Відсутність приватності. Все, що ти публікуєш в інтернеті, може бути доступним широкій аудиторії. Це може створити дискомфорт або навіть ризик внаслідок надмірної відкритості. Конфлікти і критика. Реалії блогера – це наявність негативних коментарів, критики або навіть онлайн-булінгу. Це може вплинути на самооцінку та психологічне здоров'я. Авторські ризики – це ризики порушення авторських прав, недостовірної інформації або конфлікту інтересів. Потрібно бути дуже обережними та виваженими в своїх діях та словах. Фінансові аспекти. Заробіток у блогінгу може бути непередбачуваним, і це може викликати стрес через недостатні доходи або невдачі у фінансових планах. Вплив на майбутнє. Популярність та певний образ можуть суттєво вплинути на твій майбутній шлях, як в плюс, так і в мінус. Тому варто дбати про те, щоб цей вплив був саме позитивним. У темі три ми поговоримо з тобою, як заробити, використовуючи своє вміння навчатися. Тож як можна заробити на шкільних знаннях? Поговоримо ще про один спосіб заробітку – це репетиторство. Якщо ти вмієш вчитися і робиш це добре, то чого б не навчити цьому інших? Це не тільки дає можливість заробітку, але й стає гарною сходинкою для майбутнього. По-перше, під час навчання інших ти також поглиблюєш та закріплюєш свої знання. По-друге, ти розвиваєш свої комунікативні навички, тому що викладання – це комунікація та вміння висловлювати думки, а це тобі дуже знадобиться у будь-якій професії у майбутньому. По-третє, це розвиток таких якостей, як самоорганізація та дисципліна, так як репетиторство – це й відповідальність за організацію навчального процесу, свою та свого учня. Ти навіть можеш в майбутньому зазначити цей досвід у своєму резюме, показуючи майбутньому роботодавцю свої організаційні здібності, відповідальність та лідерські якості. Найкраща перевірка твоїх знань. Чи можеш ти навчити цьому іншого? Які навички треба мати, щоб навчати інших? Фахові знання, тобто ти маєш досконало знати предмет, який плануєш викладати, на рівні свого вчителя або навіть краще. Організаційні навички, так як обов'язковою умовою репетиторства є планування уроків, управління часом та дотримання узгодженого графіку. Вам знадобляться такі навички, як терпіння та адаптивність, щоб бути гнучким до різних стилів навчання та потреб учнів.
Важливі також технічні навички, так як для проведення онлайн-уроків потрібно використовувати навчальні платформи, презентаційні програми тощо. Тобі треба буде задіяти свою творчість, тому що нові та цікаві способи пояснення матеріалу можуть стати твоєю конкурентною перевагою. Ти потренуєш свою стійкість, так як завжди потрібно залишатися мотивованим та продовжувати свою справу навіть у випадку тимчасових труднощів та викликів. Де та як знаходити учнів? Перше – це особисті контакти та рекомендації. Якщо ти дійсно маєш знання, тебе можуть порекомендувати друзі, батьки або навіть вчителі. Друге – це соціальні мережі. На Facebook або Telegram ти можеш вступити до груп, пов'язаних з навчанням у своєму місті або школі. На LinkedIn бажано створити власний професійний профіль. Третє – це оголошення у місцевих спільнотах. Місцеві бібліотеки, центри творчості, дитячі клуби часто мають дошки оголошень, де можна рекламувати також і репетиторські послуги. Четверте – це особистий блог. Так саме тут ведення блогу, де ти ділишся знаннями зі свого улюбленого предмету, буде дуже ефективною рекламою. Нижче ти прочитаєш назви онлайн-платформ, які ти можеш задіяти для продажу своїх освітніх послуг. Тема чотири. Заробляємо творчо або як перетворити творче хобі на джерело заробітку. Все, про що ми говорили до цього, потребує вміння та бажання спілкуватися з іншими. А що робити тим, в кого сильною стороною є не комунікаційні навички, а оригінальне бачення світу? Уяви собі, на цьому також можна заробити. Тому що твоє бачення світу теж вартує грошей. Веб-дизайнери, маркетологи, видавці та інші професіонали часто потребують різноманітних креативних зображень та відео для реклами, веб-сайтів, презентацій, друкованих матеріалів, але створювати їх власноруч потребує багато часу та іноді надто дорого. Тому зазвичай використовують стокові зображення. Стокові фотографії та відео – це готові зображення та відеоматеріали, які можна купувати та використовувати для різноманітних цілей. І створювати та продавати їх можеш саме ти. Повір, багато сайтів, реклами та іншого створено за допомогою саме непрофесійних зображень. Але де та як продавати свої візуальні твори, спитаєш ти? Спробуй піти наступним шляхом. Перший. Вивчи стокові платформи і проаналізуй, які зображення є найбільш популярними. Зрозумій, які вимоги має платформа щодо якості та формату зображень. Дізнайся, які умови виплати роялті авторам вони пропонують. Другий. Створи зображення або підготуй для розміщення вже наявне фото. Зауважу, що зображення мають бути унікальними та привабливими для покупців, і в них не повинно міститись елементів, на які мають авторські права інші особи. Третій. Зареєструй аккаунт та розмісти зображення на платформі. Не забувай використовувати ключові слова та описи, що підвищать видимість. Також розкажи про свій аккаунт у своїй соціальній мережі.
Назви стокових платформ для продажу фото, відео та малюнків знаходяться внизу цього слайду. Як заробити на власному N F T? Пам'ятаєш, на одній з лекцій ми говорили, що N F T – це криптографічний токен, розміщений у блокчейні. Розміщення в блокчейні захищає ці токени від копіювання, редагування чи дублювання. N F T – це унікальні цифрові активи, що підтверджують право власності на певні віртуальні предмети, наприклад, візуальні твори, елементи ігор, предмети віртуального світу тощо. N F T є незамінним токеном. Це означає, що його неможливо обміняти за якимось стандартним курсом. Його вартість визначається попитом на певний віртуальний предмет. Ти можеш створити власні колекції незамінних токенів, і якщо вони стануть популярними, то можуть принести неабиякі статки. Це одна з найпопулярніших колекцій N F T, тож ти можеш зробити не гірше. Головне – попасти на ринкову хвилю. Як створювати та продавати свої N F T? Перше. Обери платформу та створи на ній аккаунт. Друге. Натисни кнопку «Створити N F T» та заповни усі поля. Третє. Завантаж своє зображення або інший цифровий твір, що хочеш перетворити на N F T. Четверте. Встанови ціну та кількість екземплярів для продажу. П'яте. Поділись цим на маркетплейсах, назви ти бачиш на цьому слайді, або у соцмережах, щоб знайти покупців. Прикраси та подібне. Заробіток на хендмейд. Якщо ти плануєш кар'єру, пов'язану з дизайном, мистецтвом, модою тощо, то власноручне створення та продаж виробів – те, що беззаперечно варто спробувати. Така робота розвиває креативність та інноваційне мислення. Створення хендмейд навчає генерувати унікальні ідеї та реалізовувати їх у фізичних продуктах. Ти навчишся рахувати витрати, прибуток та керувати бізнесом. Продаж хендмейд виробів вимагає розуміння основ бізнесу, включаючи маркетинг, ціноутворення, ведення фінансових записів та обслуговування клієнтів. Перший крок у майбутній кар'єрі – побудова власного бренду через унікальні хендмейд вироби може допомогти тобі в майбутньому при влаштуванні на роботу або при створенні власного бізнесу. А ще це особливі відчуття, коли ти створюєш щось нове власноруч. Питання, з чого почати виробляти та як продавати свої хендмейд вироби. Крок один. Визнач, що саме ти хочеш виробляти. Виходь зі своїх власних навичок, можливості навчитись у близьких та друзів, наявних інструментів та вартості прилад та матеріалів, які треба придбати. Все більшої популярності серед користувачів набувають хендмейд товари, вироблені з перероблених матеріалів, наприклад, джинсів, іншого старого одягу, меблів і навіть конструктора Лего, бо така діяльність підтримує ідею збереження середовища та запобігання кліматичних змін.
Крок другий. Згенеруй ідеї для оригінальних виробів. Подивись на маркетплейсах, що саме зараз користуються попитом. Також ідеї для виробів можна позичити на Pinterest, а оригінальності їм додати за допомогою ШІ. Крок третій. Прорахуй ціну виробу після його виготовлення, її складають вартість приладдя, вартість матеріалів, вартість твого часу. Внизу ти можеш дізнатись назви маркетплейсів для продажу хендмейд виробів. Прийшов час робити висновки за цією темою. Перше. У тебе є можливість заробляти гроші прямо зараз, але для цього потрібно креативно мислити, мати наполегливість та вміти керувати часом. Друге. Обираючи заробіток, думай не тільки про гроші. Чи не важливішими є можливості для розвитку та уникнення деструктивних факторів? Третє. Не бійся починати нове. Навіть якщо щось не вдасться одразу, це надасть неабиякого життєвого досвіду. А досвід – це сходинка на твоєму шляху. Четверте. Твої плани та інтереси можуть змінитися, і це цілком нормально. Ти можеш пробувати різні речі та протягом всього життя вчитися новому. Дякую за увагу і до зустрічей на наступних завершальних цей цикл лекціях.